Як закрити справу за статтею 130 КУпАП, якщо водій не керував транспортним засобом, а співробітники патрульної поліції все ж таки склали на пішохода протокол за 130-ю. Сьогодні ми отримали рішення суду, відповідно до якого справу закрита. Які підстави закриття та обставини цієї справи? Водій не керував транспортним засобом, до нього підійшли співробітники патрульної поліції, попросили його перепаркувати транспортний засіб і склали на нього протокол за статтею 130 за відмову від проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Передивившись відеозаписи у судовому засіданні, було встановлено, що немає відеодоказів факту керування транспортним засобом водія, та він не відмовлявся від проходження огляду, сказав, що він не керував транспортним засобом. Доказів того факту, що водій керував транспортним засобом, порушував правила дорожнього руху, не було, тому суд розглянув матеріали та прийняв законне рішення про закриття провадження у справі. Тому знайте свої права, якщо їх порушують співробітники патрульної поліції, їх можливо відстояти у судовому порядку та закрити справу. Якщо вам необхідна юридична допомога, пишіть особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо подобається відео, поставте вподобайку. Ще раз дякую.